Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо подивимося, що є в моїй приватці, які там є можливості для вас і чому вам варто в цю приватку долучатися і чому вам варто бути разом з нами. Отож, у нас в приватці на сьогоднішній день сімдесят людей. Це така дуже комфортна кількість, коли ми можемо працювати і давати увагу кожному з тих, хто до нас приходить. У нас є гілка General, де ми для вас збираємо самі основні новини крипторинку. Її веде наш трейдер Василина, і вона підбирає з великої кількості інформації, яку вона через себе пропускає, те, що вам потрібно знати стосовно ринку, якщо ви хочете в ньому розвиватися, інвестувати в нього або торгувати. Також у нас є запис марафону по трейдингу. Це марафон, в якому я покроково розповідаю, як пройти проп-компанію, як на ній зареєструватися, як її купити, які там є особливості, що потрібно робити для того, щоб отримати фінансування в проп-компанії і далі вже заробляти гроші, не торгуючи не на своєму депозиті, а торгуючи на депозиті компанії. Коли у вас депозит, наприклад, не сто-двісті баксів, а коли він там сто тисяч, наприклад, як у мене, то тоді, звісно, заробляти ви можете зовсім інші гроші. А далі у нас є чат для спілкування, він дуже активний, ми постійно відповідаємо на всі питання, допомагаємо торгувати, допомагаємо розібратися. Це те місце, де ви можете задати будь-яке запитання, і вам обов'язково допоможу я, Василина або хтось з наших менторів, або дівчата. Тобто тут не буде такого, що, ну, на вас ніхто не звернув уваги, ми постійно допомагаємо. Ми ділимося тут всякими ідеями, що в кого не виходить, абсолютно дуже класне місце для роботи. Також у нас є чат з оголошеннями, де ви отримуєте всі оголошення, щоб ви знали і нічого не пропустили, щоб ви прийшли вчасно на стрім, отримали якісь знижки або якісь там у нас зміни. Також у нас є розділ сигналів, сигналів по наших торгових стратегіях. Тут я хочу зауважити е, уважно вашу увагу. Вибачте за тавтологію. Ми підібрали спеціальні набір, скажімо так, показників, які допомагають вам зайти в ринок. Дані сигнали налаштовані на крипту. Також в самому верху або тут в закріпах у нас є дуже подробний гайд про те, як потрібно користуватися цими сигналами, що кожен із цих сигналів значить. Тобто це не тупі сигнальчики зайшов, вийшов, побідів або злив депозит. Тут вам потрібно, ви отримуєте сигнал в чат, ви заходите на токен, ви згідно гайду виконуєте певні дії, приймаєте рішення, коли ви заходите в ринок і коли ви з нього виходите. Тобто вам все одно прийдеться думати, вам все одно прийдеться вміти торгувати. Просто ці сигнальчики, вони вам допомагають не сидіти самостійно, шукати актив, шукати, коли він там підійде до вашої точки входу. А він присилає сигнал, ви відкриваєте цей актив, берете свій сетап, заходите, виходите, заробляєте гроші.
У нас дуже активно дівчата торгують по цьому, по цим сигналам, і вони дуже задоволені, все класно, тому ваша задача буде просто продивитись, розібратись, як це працює, і е, тестувати це на сво-, на, для себе. Тому що для кожного у нас там є декілька видів сигналів, комусь подобаються одні, комусь інші. А, тобто все дуже індивідуально, все дуже залежить від людини. Також у нас є ментор Аня, яка веде свій е, канал. Вона проводить щодня бектести по своїй торговій стратегії. Аня торгує Smart Money. Також вона ділиться всім своїм, скажімо, шляхом трейдерів, трейдера. І це неймовірна кількість інформації. Аня дуже крутий трейдер, крутий спеціаліст, вона неймовірний педагог, вона дуже класно доносить інформацію. Тому, якщо, наприклад, ви хочете розбиратися в Smart Money, і у вас вже є база, welcome в цей чатик, з Анічкою разом можете торгувати. Також Аня по четвергам проводить у нас торгові стріми. Також у нас є бот, який ви отримаєте, ви його скачаєте, отримаєте собі на TradingView, і він буде вам пересилати торгові сигнали по золоту. Таким чином ви зможете торгувати на проп-компанії, тому що в проп-компаніях ми торгуємо не лише крипту, ми торгуємо індекси і метали. Тому кожен, хто долучається до нас, отримує цей бот в подарунок назавжди. Далі у нас є блок Invest, і тут ми розбираємо все, що стосується інвестицій в крипту. Ми розбираємо ринок, ми розбираємо активи. У нас є декілька, скажімо так, проплачених аналітик, які я купую і постійно ділюся з усіма нашими учасниками приватки для того, щоб вони розуміли, які активи треба купувати, які активи не треба купувати, на що потрібно дивитися, на що звертати увагу максимально. І, звісно, я тут веду свій портфель, показую, коли я там що купую, що закриваю. І в цьому році, не дивлячись на те, що ринок був важкий і всі плачуть, що вони в просадках, ми заробили вісімдесят три відсотки з нашого портфелю. Він абсолютно безпечний, дуже простий, є таблиця, в якому я веду, це все відкрито, ви це все можете дивитись. Раптом ви хочете інвестувати в крипту, але самі не хочете розбиратись, ви можете просто повторяти мої дії і у вас буде якийсь результат. Наша така гордість – це розділ «Корисні матеріали». Тут просто неймовірна кількість зібрана навчальних матеріалів для вас. Тобто ви, якщо хочете розібратись в крипті, то ось цей блок для вас, він просто буде неймовірно крутий. Тут дуже подробні гайди є, відеоуроки, великі тестові, текстові повідомлення про інформацію, яка для вас буде найактуальніша. Ви Все, що тут є, його практично неможливо знайти в Ютубі або в безкоштовних доступах, тому що все це так само купується, адаптується під вас для того, щоб вам було зручно. Це просто реально знахідка. І, чесно кажучи, навіть просто, щоб мати доступ до цих матеріалів, е, наша приватка коштує замало. Тому е, це просто як дуже великий крутий курс по трейдингу і про інвестиціях, який ви будете собі вивчати, поки ви знаходитеся в нашій приватці. Також у нас є розділ бектестів торгових стратегій. Тут Анечка бектестить свої стратегії по Smart Money, я бектещу стратегії, якими торгую я. І ви можете подивитися, як кожна стратегія відпрацьовує, це теж дуже зручно. У нас є розділ DeFi, де ми для вас збираємо найактуальнішу інформацію по стейкінгу і лендінгу, по протоколам, які ви можете використовувати для того, щоб у вас збільшив, збільшувався прибуток. DeFi досить така непроста історія, і не кожному вона підходить, але якщо у вас є бажання спробувати, то наша приватка – це саме те місце, де ви можете спробувати себе в DeFi, попробувати, чи вам це подобається, і розібратись, чи будете ви цим далі займатися. А наступна гілка – це Futures та Prop, це гілка, яку ми ведемо разом з Анією. Щодня я роблю аналіз ринку, розповідаю, де я буду заходити, виходити, в які активи, кидаю вам скріни і також записую відео. І таку інформацію ви маєте кожного дня з понеділка по п'ятницю. Також по вівторкам я веду стріми з онлайн-торгівлею, тобто ми онлайн зізвонюємося перед початком американської сесії, іноді ця дата може, цей час може змінюватися, або день може змінюватися в залежності від графіку. Але ви отримаєте, ми зізвонюємося разом онлайн, вибираємо точки входу, я пояснюю вам, чому я заходжу сюди, як я буду заходити, як виходити. Потім ми починаємо кожен торгувати окремо і в чатіку переписуємося. Я кажу, що я там заходжу, я виходжу і так далі. Тобто я повністю веду цей торговий день. І це неймовірно крута практика для кожного, хто хоче почати торгувати. Я прям вважаю, що це, ну, найкраще, що, що ви можете для себе зробити в трейдингу, це робити бектести і торгувати разом із людьми, які вже торгують, які заробляють на цьому гроші. Також у нас є е, нови, рубрика новин, де ми говоримо про розлоки. Розлоки – це така подія, яка впливає на ціну активу. І кожного тижня ми підбираємо для вас розлоки найкрупніших активів, і таким чином ви можете бачити, що вам далі робити з активами. Якщо не зрозуміла тема, в чатіку прийдете, розберетесь, ми вам все пояснимо. Також у нас є спотова торгівля. Зараз ми трошечки її призупинили, тому що ринок досить складний і новачкам в цьому контексті непросто, тим більше хватає інших торгів, да, і ф'ючерси, і проп. Але взагалі ми проводимо впродовж року, ми ведемо цей блок, де можна торгувати спот. Тобто я розповідаю, в які позиції я заходжу, де я буду виходити, веду це все, показую аналітику, показую, скільки ми заробили на Впродовж того року ми заробили дуже гарні гроші на, на споті. Також у нас є блок із навчальними курсами, які ви можете придбати, якщо бажаєте. У нас був блок airdropи, зараз ми трошечки його припинили, але, можливо, ми його відновимо. І також є канал Василини, яка також веде свої торгові ідеї, розповідає тут, показує, і до неї також можна долучитись. Ось. Тому е, я відвідувала приватки дуже багатьох менторів, і я вам можу сказати, що я пишаюся цим інструментом, який ми створили. Це дійсно дуже корисне місце, це неймовірна підтримка, неймовірний фідбек. І я вважаю, що моя приватка – це те місце, де новачку буде точно дуже комфортно, зручно, і він отримує результат. Тому чекаю вас в своїй приватці.